Сьогодні в програмі ми будемо говорити про таку хворобу, як туберкульоз, і не випадково. Приводом проговорити про туберкульоз став один дзвінок. Нам телефонувала наша постійна слухачка. Я не буду переказувати всю історію, тільки скажу, що є людина, у якої діагностована ця хвороба, і вона живе і лікується вдома. Тобто вона перебуває в соціумі, а не на торі-, не на території лікарні. І от розібратися, коли ж людина з туберкульозом не становить загрозу для оточення, якщо перебуває на амбулаторному лікуванні. Про це і не тільки пропоную сьогодні поговорити з моєю гостю. Це Жанна Карпенко, завідуюча відокремленим структурним відділенням Центру фтизіатрії обласної лікарні. Вітаю, пані Жанно.
Добрий день.
Пані Жанно, ми вже не вперше говоримо про туберкульоз, записували окрему програму з вами кілька років тому, але отакий дзвінок. Людина живе вдома, лікується вдома, і вона не перебуває на стаціонарі. Спочатку давайте, як завжди, коротко якусь статистику. Скільки у нас людей і взагалі в якому стані зараз туберкульоз на Чернігівщині?
Взагалі на сьогоднішній день у нас в закладі лікується близько трьохсот пацієнтів, мається на увазі як амбулаторно, так і стаціонарно. З них десь чотири, четверо діток. Взагалі статистика у нас майже не змінилася із порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, я маю на увазі двадцять третій рік. Цифри майже залишаються одні й ті ж, але ж, але ж туберкульоз є, він існує, він ніде не дівся, і всі повинні бути насторожі.
Є якась загроза? Ну, наприклад, що ми якийсь епідпорог перетнемо.
Ні, наразі загрози такої немає. Якщо й брати інші області України, то Чернігівська область залишається десь в серединці, вона так і була, загрози особливої немає. Але насторож... взагалі треба мати насторогу щодо туберкульозу. Всім, незалежно від статі, віку і всього іншого.
Ну, от щодо попередніх ефірів, ми знаємо, що тема туберкульозу, вона така розлога, і сьогодні такі, тільки один аспект. От коли людина перебуває на амбулаторному лікуванні, у якої діагностовано туберкульоз, чи може так бути?
Це нормальне явище, адже ми лікуємо пацієнтів по пацієнт-орієнтованому підходу. Тобто людина, яка захворіла на туберкульоз, вибирає в залежності, звичайно, від клінічного стану, якщо її клінічний стан дозволяє їй лікуватися амбулаторно, вона вибирає одну з моделей амбулаторного лікування, які у нас є, а саме я назву це лікування під супроводом сімейного лікаря, лікування під супроводом фтизіатра, лікування за допомогою відеозв'язку, тобто це і Skype, і Viber, інші засоби відеозв'язку. І є в нас невелика кількість пацієнтів, які лікуються під медико-соціальним супроводом благодійної організації «Чернігівська мережа». Тобто це також відбір пацієнта, все йде індивідуально, в залежності від його потреб, як йому буде зручно.
От ви кажете, як йому буде зручно, але все ж таки є випадки, коли людину суто госпіталізують, а коли от точно це амбулаторно буде.
Знову ж таки, я наголошую, в залежності від клінічного стану. Якщо клінічно, якщо пацієнт до нас виявляється, пацієнт уже діагностується хвороба в більш пізніх стадіях, і пацієнт клінічно не в змозі лікуватися амбулаторно. Інші є випадки, коли не можемо ми забезпечити контрольоване амбулаторне лікування в залежності від різних причин. Це і проживання в одній кімнаті дітей, підлітків, тобто сім'я проживає в одній кімнаті і не може бути пацієнт умовно ізольований, умовно ізольований від член, від членів своєї родини, то в таких випадках на недовготривалий період пацієнт госпіталізується. Але це одиничні майже випадки. Взагалі в нас госпіталізація йде за клінічним станом. Це тяжка кахексія, це інтоксикація, це висока температура, це можуть бути побічні явища на протитуберкульозні препарати. Тобто взагалі відсотків дев'яносто це пацієнти по клінічним показам госпіталізовані.
Пані Жанно, от ми з вами раніше говорили, відкрита форма туберкульозу. Чи треба оточенню її боятися і в якому випадку?
Що стосується відкритої форми, такого поняття у фтизіатрії немає. Це таке поняття, воно в народі. Мається на увазі, якщо деструктивні зміни в легенях, або це бактеріовиділювач. Я так собі розумію відкриту форму.
Угу.
Знову ж таки, якщо це пацієнт, але ж в нас епідемічну загрозу несуть пацієнти з легеневою формою туберкульозу, які виділяють мікобактерії. І до моменту діагностики захворювання, оточуючі, які близькі його контакти, ну, майже дев'яносто відсотків їх інфіковані. Але не всі з них захворіють. Відповідно до статистичних даних, близько десять відсотків від загальної кількості, які інфіковані, хворіють на туберкульоз. Звичайно, це залежить в першу чергу від стану імунної системи, від кількості терміну часу перебування контактної особи з пацієнтом і масивності бактеріовиділювання пацієнтом.
Тобто, якщо це закрите приміщення, яке не провітрюється, яке має сухе, сухе повітря, то мікобактерія, яка виділяється під час кашлю, чхання, сміху, гучної розмови у вигляді аерозолю, вона перебуває у взвішеному стані, ну, близько, в середньому будемо говорити, шість годин.
Угу.
Коли вона вже ну, упала, упала, опустилася на якусь поверхню, будь-яку поверхню, вона вже втратила свою епідемічну загрозу.
Тобто вона загрозлива, поки літає.
Поки літає. І таким чином все залежить від, знову ж таки, від кількості мікобактерій, які знаходяться в повітрі, і часу перебування. Якщо приміщення провітрюється, повітрообмін у нього є, то мікобактерії, звичайно, концентрація їх зменшується, і якщо вологість повітря підвищити, то вони швидко осідають на якусь поверхню і не несуть загрози для оточуючих.
А чи є якийсь такий, ну, умовний термін, що от коли у людини діагностували туберкульоз, і до моменту, коли вона перестає бути загрозою для оточення? Чи є такі там десять діб, місяць, три?
З, з моменту, коли встановився діагноз і пацієнт розпочинає лікування, якщо це лікування призначено правильно, відповідно до тесту медикаментозної чутливості, пацієнт виконує всі настанови свого лікаря, не пропускає лікування, всі дози отримує, то через два тижні мікобактерія туберкульозу вона не здатна інфікувати оточуючих, навіть якщо ми її, якщо пацієнт її виділяє.
Отже, тут
Тобто умовний термін – це два-три тижні. Отак можна сказати.
Отже, повністю пацієнта до моменту остаточного одужання не треба ізолювати від суспільства.
Абсолютно, абсолютно ні. І пацієнт може перебувати, знову ж таки, в своїй родині, в своїй, в своїй звичній для себе обстановці. Якщо є окреме приміщення, бажано, щоб воно було, щоб пацієнт перебував у кімнаті самостійно. Поки, звичайно, воно повинно і провітрюватися, і вологе прибирання з метою зволоження повітря. Далі, якщо є змога, це бактерицидні опромінювачі закритого типу можуть використовуватися саме в цьому приміщенні, де знаходиться пацієнт. Пацієнт одягає маску і виходить в туалет, там, в ванну, харчується, звичайно, він в своїй кімнаті. Тобто він абсолютно може виконувати всі свої, ну, продовжувати життя, звичайно, за умови дотримання етикету кашлю і всіх вище сказаних мною методів. Так як всі члени його родини, які перебувають в близькому контакті, а це саме осередковий так званий контакт, по, до його діагностики всі вони інфіковані.
Угу.
І уже е, сенсу великої епі, епідемічної якоби небезпеки він для них не несе, тому що він вже розпочав лікування, і з кожною дозою протитуберкульозних препаратів мікобактерії втрачають вірулентність. Тобто до чого часу він їх інфікував. Друге, це те, треба звернути увагу на контактних. Це обов'язково обстежити всіх членів його родини, з якими він був в контакті. І якщо не діагностовано активного туберкульозу, то всім членам родини призначити курс хіміопрофілактики, який призначає безпосередньо лікар-фтизіатр, враховуючи переваги цього проведення хіміопрофілактики, тому що, звичайно, тут треба індивідуальний підхід в залежності від того, яка вік, які, яка вік, вік контактного, його супутні якісь захворювання. Тобто це виріш...
Ну, хронічні хвороби, так, як ми часто говоримо.
Так, так. І це вирішує безпосередньо вже лікар-фтизіатр про курс призначення. І тому вони, будемо говорити, члени родини приймають хіміопрофілактику курс, сам пацієнт лікується і все, і все добре.
Але ж буває так, що, наприклад, приїхали родичі, побули два-три дні і поїхали, а потім отака ситуація, ну, захворіли люди в родині. То таким людям треба також обстеження пройти?
Звичайно, таким людям також треба пройти обстеження. Обстеження проводиться рентгенологічно, якщо є симптоми, тобто вони, в них є кашель, то, звичайно, обстежується і матеріал мокротиння за допомогою системи GeneXpert. Якщо там все добре, то курсу хіміопрофілактики за короткочасного контакту не призначають, але спостерігають. Через півроку знову ж таки потрібно зробити рентгенологічне обстеження. І за цей весь період бути до себе уважним, тому що якщо проявляються якісь симптоми, які схожі на туберкульоз або людину це турбує, вона знову ж таки може звернутися до сімейного лікаря і вияснити всі питання, які турбують, за клінічними показами, обстеження провести раніше, ніж шість місяців з моменту первинного обстеження.
Угу. Ну, ми симптоматику ще нагадаємо. Отже, люди, які просто приїхали або зайшли в гості, а потім виявилося так, що ті, до кого приходили, захворіли на туберкульоз, тут же, власне, відповідальність за самого себе, треба просто звернутися.
Звичайно.
Але ті люди, які хворіють, або їхня родина, вони перебувають під контролем лікарів, так?
Перебувають під контролем лікарів, або ж, знову ж таки, лікарів-фтизіатрів перебуває під контролем саме людина, яка хворіє протягом е, всього часу лікування.
Угу.
А далі уже безпосередньо він іде під нагляд сімейного лікаря. Що стосується контактних осіб, тут може бути і контакт з лікарем-фтизіатром, і може бути контакт з сімейним лікарем безпосередньо.
Угу.
Ос...
І, і, і то, і то.
Це такий алгоритм, в принципі.
Так, да, да, це такий алгоритм, і що сімейний лікар, що лікар-фтизіатр можуть призначати як хіміопрофілактику, так і вирішувати питання її непризначення.
От ви вже почали говорити коротко, так скажіть, чи легко, чи важко підтвердити, що то туберкульоз, і якими методами підтверджують його?
Ну, якщо пацієнт кашляє більше двох тижнів, це вже також тут повинно насторожувати як сімейного лікаря, так і, можливо, самого пацієнта. І е, перший метод – це, звичайно, е, і він най-най-най е, такий достовірний, це обстеження біологічного матеріалу. В нашому разі це е, аналіз мокротиння методом GeneXpert. Е, На сьогодні в нас в області встановлені системи GeneXpert в Ніжині, в Прилуках, в міській лікарні номер два, Козелець, Бахмач, Новгород-Сіверськ, Ічня і наш заклад, і в нашому закладі, в обласній лікарні. Тобто пацієнт звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар призначає це дослідження, і або сімейні лікарі, тобто з Центру первинної медико-санітарної допомоги, здійснюється транспортування біоматеріалу в лікарні, де я зазначила, де встановлені системи, і протягом двох годин буквально вже результат готовий. Або ж родичі пацієнта, або сам пацієнт. Ну, ну самому пацієнту не можна. Треба або родичам пацієнта, або організовано від Центру первинної медико-санітарної допомоги організовувати доставку. Це буде найдостовірніший результат. Це молекулярно-генетичний тест, який дасть нам за дві години не тільки діагностувати туберкульоз, а ще й е, з'ясувати медикаментозну стійкість мікобактерії туберкульозу. Тобто це дає змогу правильно призначити лікування уже відразу після обстеження. І, звичайно ж, рентгенологічний метод, методи візуалізації, тобто локалізація і все, це ж, звичайно, йде паралельно.
Отже, такий тест, він підтверджує туберкульоз протягом двох годин.
Так.
Тобто це не потрібно чекати тиждень, два, три, місяць.
Ні, не потрібно.
І ви згадали рентген, на рентгені можна побачити зміни, а флюорографія?
Звичайно. Ну, сучасні цифрові флюорографічні апарати, чому і ні, і комп'ютерна томографія, всі радіологічні методи обстеження.
Угу. Ну, тут призначить сімейний лікар, що краще зробити.
Так, звичайно. Сімейний лікар, звичайно, якщо звертається пацієнт до сімейного лікаря і він говорить, що от в мене такі-то, такі-то проблеми, я хочу здати аналіз мокротиння, бо ну, буває не завжди сімейні лікарі, лікарі чогось і пропонують, то вже тут зразу піде і рентгенологічне обстеження, і весь спектр обстеження.
Ну так, якщо що не так, то <laughs> все призначить.
Так.
Пані Жанно, от ви згадали кашель, а я хочу сказати, що не всі лікарі одразу можуть бути присутні в цій студії, тому що робота є робота, всі розуміють, як працюють лікарні наші і специфіку роботи лікарів.
Я зверталася до Івана Тельнова, це лікар-пульмонолог, завідуючий загальносоматичним відділенням обласної лікарні, також запрошувала. Ну, пан Іван на роботі зараз, але за допомогою сучасних технологій ми можемо поспілкуватися. І от таке запитання до лікаря-пульмонолога, чи можна переплутати кашель туберкульозний з кашлем, ну, наприклад, пневмонії, або зараз такий сезон йде, що, як лікарі на студії сказали, модно покашлювати в цьому сезоні, то є грип, є ГРВІ. От чи можна такі види кашлю переплутати з туберкульозним?
Звичайно, можна. Кашель при пневмонії може бути таким же сухим, без харкотиння, так само, як і при туберкульозі. В відмінності при пневмонії можливо кашель бути з невеликою кількістю харкотиння, ржавого кольору або слизового характеру, або слизово-гнійного, тобто такого з зеленуватим відтінком. Зазвичай при туберкульозі він більш сухий і без ніякого харкотиння. І кожен пульмонолог, якщо він виявляє пневмонію в типовому для розташування туберкульозної інфекції місці, це зазвичай верхівки легень, то він в першу чергу повинен думати і виключати туберкульоз легень. Тривалий кашель при пневмонії зазвичай він не триває довше двох-трьох тижнів місяця. При туберкульозі він зазвичай триває і місяці, два, і три або більше.
Ну і, в принципі, як розібратися, що з кашлем відбувається? От ми говорили, записували ефір про чудовий кашель, яким він має бути. В випадку з туберкульозом або будь-яким іншим кашлем, покашлюванням, що робити, як розібратися, розібратися, що це, і не панікувати?
Е, ну, як ми говорили в тому ефірі, повинні бути червоні прапорці е, при кашлі, коли треба звертати на нього увагу і треба розбиратися, що це є. Ну, перший прапорець червоний – це тривалий кашель. Якщо він у вас триває більше місяця, полот, полутора місяців, сухе покашлювання, е, то це є вже приводом звертатися до спеціалістів, до фахівців, до сімейного лікаря, до пульмонолога або до фтизіатра. Е, другий червоний прапорець – це наявність домішків крові в харкотинні. Це е, одразу привід звернутися негайно до вашого сімейного або до пульмонолога е, для того, щоб встановити причину цього явища. Е, і третя причина, ну і третя – це виникнення задишки. Коли є вже задишка, неможливо зробити видих, е, коли стає важко піднятися з ліжка або важко виконувати свою якусь щоденну фізичну роботу. Це такі червоні прапорці, на які треба звертати увагу і негайно звертатися до фахівців для того, щоб встановити причину цього кашлю.
Отже, я так розумію, що тут треба просто звертатися до лікаря, і от навіть якесь маленьке покашлювання, не треба вже впадати в паніку, а треба просто розуміти, що за собою слід спостерігати.
Звичайно. Звичайно, абсолютно, я з вами згодна. Да.
Ну от, а є якась особливість? От, в принципі, ми тут вже можемо поговорити про симптоматику, нагадати основні такі от червоні прапорці, як каже Іван Тельнов, такі маркери, за якими можна щось там запідозрити.
Ну, наші фтизіатричні прапорці – це кашель більше двох тижнів, і він уже має насторожити пацієнта і, звичайно, сімейного лікаря. Якщо є кашель більше двох тижнів, вже треба щось десь іти кудись звертатися, обстежуватися. В першу чергу це ж знову-таки аналіз мокротиння за допомогою молекулярно-генетичного дослідження системою GeneXpert. Е, інш, друга – це симптоматика, яка, якщо це загальна слабкість, яка не має підґрунтя під собою, тобто це втрата маси тіла, знову ж таки, без причини, якась нездужання, якась субфебрильна температура доволі невисоких цифр, але вона триває, тримається і тримається і тиждень, і другий. Це все повинно насторожити як пацієнта, так і сімейного лікаря, якщо до нього звернувся такий пацієнт. І пацієнта повинно, потрібно дообстежити.
Температура – це така тридцять сім, так?
тридцять сім, тридцять сім і два, тридцять сім і три.
Угу.
Отак, от така температура.
Ну, я так розумію, якщо людина хвора і, в принципі, сімейний лікар спостерігає також за людиною, то тут же такі співпраця, будемо казати так, пацієнта і лікаря, вона може вчасно щось виявити або запідозрити, так?
Звичайно. Ну, якщо це пацієнт звернеться з гострими проявами е, хвороби, то е, якщо брати рентгенологічні там знімки вже, е, то незначні зміни на легені, в легеневій тканині, які е, видно на рентгенологічному знімку при пневмонії, е, в, і, незнач... і такі ж самі зміни, зніми, зні, зміни при туберкульозі, то при туберкульозі пацієнт практично почувається задовільно, його майже нічого не турбує, а кашель він пов'язує з палінням там або ще з чимсь, то пацієнт з пневмонією буде мати інтоксикаційні прояви, він більш активно, ярко виражені симптоми буде, розумієте?
Угу.
Це також діагностика, але це все, звичайно, лікарі, і як і сімейні, так і пульмонологи, так і фтизіатри, всі вони це знають і концентруватись, ну, сконцентрують свою увагу. Але, знову ж таки, мікобактерія туберкульозу наскільки повільно розмножується, і що адаптивні сили організму, вони включаються, і пацієнт довготривало, він не звертає уваги на якісь прояви, вони не мішають йому жити.
От ми говорили про підступність цієї хвороби, що туберкульоз проявляє себе в найяскравішій формі вже коли він такий на повну силу, і до цього пацієнт не розуміє, що він хворий на туберкульоз.
Да. Угу.
В цьому і підступність є, так?
В цьому є й підступність. Тому через те потрібно звертати увагу на себе, на як ви, як ви себе почуваєте, які у вас є прояви, яких раніше ви не відмічали.
До речі, одразу тут скажу, що окрему програму про туберкульоз і про чудовий кашель з Іваном Тельновим, і про туберкульоз з пані Жанною ви можете послухати на нашій платформі YouTube, Українське радіо Чернігів. Одразу воно буде позначено тут під нашим ефіром. Ну і за браком часу, знову ж таки, не можемо говорити детально про все, але все ж таки, чи є вакцинація від туберкульозу?
На сьогоднішній день в Україні у нас є жива вакцина Б Ц Ж, яка проводиться в пологових будинках. І є розробки і амбітні цілі, що до, у дві тисячі двадцять шостому році, це я знову ж таки я чула на тренінгах, передаю так, що розроблюється вакцина, яка буде на відміну від Б Ц Ж, яка убезпечує від поширених форм туберкульозу діток, вона буде убезпечувати взагалі від будь-яких форм туберкульозу і локалізації, звичайно, всіх тих людей, які будуть вакциновані. Але знову ж таки, це все наше майбутнє.
Це в майбутньому.
Да.
Ну, у вас буде привід прийти розповісти, а у нас буде привід вас запросити, щоб поговорити, коли така вакцина все ж таки з'явиться, про її плюси, ну і, можливо, мінуси. Пані Жанно, наостанок, як уберегтися? От все ж таки.
Це, знову ж таки, це відмова від шкідливих звичок. Це е, фі-, помірне фізичне навантаження, це задовільне харчування. І це, звичайно, уникати стресових ситуацій, інших ситуацій, всього, які впливають на стан нашої імунної системи. Хоча це, звичайно, важко в теперішній час, але ж тим паче. Дослухайтеся до себе і все буде добре.
І ще провітрювати приміщення потрібно.
<laughs> Звичайно, це само собою. І провітрювати приміщення, і робити вологе прибирання – це все наші буденні речі, які ми повинні робити.
Ну, от ще є питання латентного туберкульозу, але це ми залишимо на наступний ефір. Поговоримо про нього наступним разом. Пані Жанна, дякую вам за участь в цьому ефірі, дякую за те, що поділилися. Отже, основний меседж – те, що людина може перебувати в соціумі, навіть з діагностованим туберкульозом, проте оточення не має боятися такої людини, адже вона знаходиться під контролем, її близькі також знаходяться під контролем, але якщо хтось з нею контактував, то це треба просто прийти до сімейного лікаря і пройти певне обстеження. Просто самоспостереження.
Звичайно. Звичайно, так.
Дякую вам. Як завжди, ми в таких програмах нагадуємо, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, і якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною.